Якщо ми дійсно хочемо бути членами е, Європейського Союзу, хочемо, щоб всі кластери перемовні для нас були відкриті, поки що вони не відкриті, а це мало відбутися вже давно. Причин на це дуже багато, головне – це відсутність демократії. Остання спроба обмежити НАБУ і САП привела до того, що знову загальмувала нашу європейську інтеграцію, яка, по суті, не рухається, і влада може говорити все, що завгодно, а кожен українець, включно з представниками і влади, і опозиції, демократичної опозиції, всі зацікавлені в тому, щоб ми рухалися до Євросоюзу. Через те ми зобов'язані виконувати ці рекомендації. І вас зобов'язані повернути в мережу Т два, в наземний ефір, звідки вас вимкнули. Депутати повинні вільно подорожувати. Зараз, до речі, тут є певне послаблення. Ви знаєте, що наша фракція, і хочу подякувати Ірині Геращенко, іншим колегам, які послідовно і завжди говорили про необхідність відновлення парламентських трансляцій. І от зараз з цього тижня, наступного, коли наступного пленарного тижня це відновлення буде, це все ж таки ознаки демократії і обмеження на виїзд зараз вже не такі. Я думаю, що влада прислуховується до цих рекомендацій і втрачає свої ілюзії щодо того, що можна е, обмежувати верховенство права, свободу слова, права опозиції, і всі на це будуть закривати очі. Ні, Європейський парламент це бачить, як і Конгрес Сполучених Штатів, який в доповіді теж пише, зокрема, і про ваш канал, про те, що про дотримання прав людини в світі і в Україні, про обмеження вільних медіа в Україні. Так що так, до цього потрібно прислухатися. Я сподіваюся, бачу, що частково влада це робить, сподіваюся, що буде робити ще більше, бо солідарність з демократичними країнами нам надзвичайно важлива.